Всім вітання! Це Віталій Гордієнко. Я вирішив створити новий проект окремо від загону кіноманів. Вирішив назвати його Макс Редзель в честь українського стендап-коміка. І ще я вирішив вести цей канал на русском языке. Це моя свідомая, осознанная позиция. Вот, поэтому распространяйте это видео <laughs> в ТикТоке. Фух. Я скажіть, до речі, мені здається, що я дуже схожий на нього, коли так сижу в кадрі. Прям дуже. Про що я хотів би сьогодні з вами поспілкуватися? Про те, що мені здається, в Україні скоро не з'являтиметься нових артистів. Не буде, все менше буде ставати медійних людей. Чому? По-перше, давайте згадаємо останніх артистів, які ставали популярними. От, наприклад, якщо взяти світ комедії, напевно, Даня Повар. Ну, останній таких, кого я можу згадати, після нього таке, що хтось прям десь вистрілив, вибухнув, набрав медійності, та ніби ні. З співаків так само. Хто? Клавдія Петрівна остання, ну це ще коли було. А так взагалі не можу згадати, що хтось прям бустанувся сильно. Тобто якось цей процес у нас нелогічно йде, тому що артистів нібито дуже багато, і багато хто робить дійсно якісний контент, але якось воно щось не працює. Ну от і чому, мені здається, це навряд чи запрацює скоро класно. Тому що перше, бути артистом в Україні — це їбать як невигідно. Невигідно з якої точки зору? По-перше, це неприбутково. Давайте візьмемо, наприклад, YouTube. Так, я буквально от вчора перевіряв ці дані, що якщо ви в українському YouTube наберете мільйон переглядів на відео, то ви отримаєте за нього 1300 доларів, якщо я не помиляюсь, 1200, 1300, щось таке приблизно. Якщо ж ви ту саму кількість переглядів наберете в Німеччині, то ви отримаєте за це 12 тисяч доларів. Как би ніхуя собі. Тобто єдине, за рахунок чого ви можете вивозити, це реклама. Чи багато зараз рекламодавців в українському Ютубі? Тут я не знаю. Але одного я все-таки знайшов. Хочу порекомендувати вам канал моїх друзів, моїх партнерів, моїх спонсорів, канал Макс Редзель. Тут ви знайдете дуже багато різноманітного, цікавого, веселого, розважального, пізнавального контенту. Навіть знайдете стендап від автора каналу. Подивіться, як він гарно виглядає, і картинка навіть хороша. А якщо ви підпишетесь, то ще й ваші всі родичі будуть жити вічно. Вау, як класно!
Так от, це, по-перше, неприбутково, а по-друге, це морально, мені <laughs> здається, зараз в Україні прям взагалі дуже тяжко. Тому що, що би ти не робив, що б ти не намагався робити, все одно тебе будуть хейтить. По максимуму. За все, за все, що завгодно. То не так, це не так, ти дебіл, ти придурок, все, пішов звідси. Та саме от Клавдію Петрівну взяти. Зробила людина сольний концерт. Зібрала стільки людей. Круто, супер, я за неї дуже радий, я їй дуже сильно заздрю. Чи вона десь не вивозила? Можливо. Чи вивезу я ідеально свій перший сольний концерт, якийсь такий масштабний? Я дуже сильно сумніваюся. І це нормально, тому що це ріст людини. Так само ви приходите на роботу, там, не знаю, менеджером з продажу, ви телефонуєте до першого такого серйозного клієнта, вам дають не холодну якусь базу, а нормального теплого ліда. Ну, скоріш за все, ви десь налажаєте, ну, тому що це, блін, досвід, це так треба робити. А я як почитав, що їй там писали просто, ти і страшна, ти і не така, ти вообще не співай, вообще лучше би ти ніколи не показувалася на сцені. Прям трешак лютий. І, типу, багато хто на її місці міг би такий, та ну вас нахуй вообще. Я роблю музику, якось намагаюся щось прикольне робити, а ви тупо мене при першій же можливості починаєте хуєсосить. І так абсолютно з більшістю абсолютно всього. Так от, про перспективність професії. Виходить, ти небагато можеш з цього заробити, це що стендап, що музика, будь-що. Якщо ви покопаєтесь, ви дуже швидко знайдете цифри і зрозумієте, наскільки це пф. І постійний хейт, тобто постійно будуть незадоволені, будуть казати, який ти не такий, що ти не так робиш і де ти маєш бути. І ти такий, така, нафіга мені щось створювати, туди лізти, це взагалі невигідне середовище. І зазвичай люди цим <laughs> займаються просто тому, що вони не можуть цим не займатися. От як, не знаю, <laughs> як вчителі, напевно. Артисти в Україні — це як вчителі в Україні. Це люди, які просто жертвують всім. Це неблагодарна штука, за це тобі мало платять, але ти просто це робиш, тому що ти не можеш цього не робити, тому що ти ніби якесь відчуваєш в цьому своє покликання. І нікуди від цього не дінешся. І в нас в Україні ніби є монополія на хейт. Тому що хейтити щось або когось дозволено тільки глядачу. Тобто глядач завжди вимагає від публічних людей, щоб вони були правильними, толерантними до всього, і з кожної сторони тільки десь тебе підтекст, все, пошов отсюда. Одразу. Але глядач собі завжди це може дозволити. Там, умовно, не знаю, попадається десь TikTok, де просто Голова Верховної Ради Стефанчук мількає. Все, там про жир, стільки приколів про зайву вагу людини. А просто уявити, щоб якась публічна людина когось іншому сказала щось про зайву вагу, ти що, бодіпозитив, от це все понеслося. Тобто є ніби, що комусь можна це робити, типу комусь ми визначаємо, що когось можна хейтить, поливати брудом, комусь конкретному можна це робити, зазвичай глядачу простому, без аватарки з закритим аккаунтом. Іншим людям цього не дозволено, якщо вони починають цього робити, то вам жопа. Глядач забрав собі це право. От він ніби, ну я не жив прямо в цей час, але як я собі уявляю, от там в 90-х є якийсь ринок, умовно, якийсь громила хоче прийти, і щоб тільки він продавав там кавуни. От, і він приходить, і всіх інших, хто продає кавуни, починає максимально пресувати. Але він тільки продає. От, типу, так само у нас, якщо будь-яка публічна людина десь щось на когось вкидає, десь якийсь хейт, десь щось, одразу ти розводиш срачі, ти там то не так, це не то, то робити не можна, бо позитив, фемінізм, ще якась така штука. Але глядач завжди може це робити, тому що в нього є закритий аккаунт, в нього немає аватарки і так далі. Але той же самий глядач, якщо ти те саме зробиш, буде тебе за це хейтить, бо це робити не можна. Тобто, ну, якось воно не вкладається, давайте ми якось, може, домовимося. Або ми це робимо, <laughs> або ми це не робимо. Ну і так само потім це відображається на стендапі. Я часто чую там від знайомих, від просто глядачів, що хочеться якогось такого більш гострої комедії. От, наприклад, там в Америці там отаке робиться, це, блін, прикольно, от в Україні такого не хватає. Хтось навіть Росію, приклад, приводить російських коміків, і такі люди є, що там, от, блін, так жартують, от, блін, нам не вистачає цього. Але в той же момент тобі <laughs> цей же глядач ніби не дозволяє це робити. От, типу, ти зроби, тобі ніби кажуть робити, ти починаєш робити, а тобі зразу по пальцям, на! Ну, якось ніби немає чіткої узгодженості в цьому, бо єдиний момент, якщо ти можеш робити щось таке більш гостре, то тільки на ту тему, де абсолютно всі з тобою будуть згодні. От, наприклад, да, захейтити депутата, вот это, всіх треба прийти, перестрілять, вот это. Коротше, починаєш навалювати купу популізму, і тоді тебе будуть підтримувати. Оце вважається, ух, молодець, дякую за позицію, оце гостро, оце класно. Але якщо ти, наприклад, скажеш десь за українську мову, що там, я вважаю, що всюди має бути тільки українська мова, російської мови не має існувати в Україні. Що немає російськомовного українця, наприклад.
Все, типу, так не можна. Навіть якщо ти про це пожартуєш, насрати. Головне не жарт, а те, що ти транслюєш позицію, яку ніхто не підтримує. Ти нахуй нікому не всрався, чувачок. І от нібито з'являється якась, навіть відчувається неготовність до нового. Ну, саме від аудиторії, від глядача. Тому що запит на те, що, типу, хочемо щось більш гостре, більш відверте, більш відкрите, більш чесне. Типу, він ніби запит з якихось там сторін транслюється до артистів. Бо я навіть от на стендапі іноді це все одно чую. Але в той же момент те, що ти говориш, ця гострота має обов'язково співпадати з гостротою всіх інших. Бо, ну, так чи інакше, якщо ти говориш якусь гостру думку, в тебе завжди знайдеться частина людей, які тебе підтримують, частина людей, які тебе не підтримують. І в кожному з цих випадків ота інша частина людей, яка тебе не підтримує, почне ламати тобі інсту, максимально тобі там погрожувати, закликати всіх, типу, та не дивіться ви це, ну це капець, все, треба це закенселити, треба вигнати, треба відправити його, ми самі знаємо куди. Оце все починає нестися, і ти такий, блін, так я і хочу якось зробити щось чесне, щось більш відверте, так ви самі ніби цього не хочете отримувати. Я от так само не розумію часто, за що там на квартал так нападають. Ну, скоріш за все, через те, що там раніше грав Зеленський, але загалом, типу, захейтити там за мініатюру про цього рівненського голову ТЦК. Типу, ви що? Ви що, як таке можна показувати? Ви що, здуріли? Що ви взагалі показуєте? Так, блін, люди це не ні з чого придумали. <laughs> Це ж реально факт. Так реально і було. Люди просто це показали, якби обігравши якось комедійно. Але і типу в той же момент, ніби от вам цього не можна робити. Блін, квартал задовбали, зажралися всі, почему не там? І в той же момент в коментарях от під цими новинами, от під реальною новиною про голову Рівненського ТЦК, люди самі накидають приколи тільки так. Там просто летить все, меми робляться, весь TikTok був в мемах, але от вам не можна. Ви, звісно, артисти, ви гумористи, це, в принципі, ваша робота це робити, але вам, сука, не можна. Робіть тільки те, що ми вам дозволимо робити. І тут, мені здається, десь трохи є проблема ментальності українців, що ніби от практично кожен українець вважає, що, на його думку, комусь не похуй.
От ніби всі так сильно повірили оце, що, типу, демократія, влада народу, що, типу, кожного думка прям дуже важлива, він всьому розбирається. Економіка сюди давайте, там, політика сюди давайте, енергозабезпечення, все сюди давайте. Ми всьому розбираємося, ми все ж в коментарях все дуже швидко пощолкаємо. Навіщо? Лишайте це людям, які мають цим займатися. Так само там гумор, так само там як співати, які пісні треба писати. От у нас люди ніби постійно у всьому розбираються краще всіх. От мені здається, просто треба до всього простіше трохи ставитись. Наприклад, як в музиці, ну, не подобається вам реп такий, просто там прикольно звучить, але по сенсам, ну, прям нічого ніби немає. Ну окей, ну не слухай. В чому проблема? Комусь це подобається, це чиясь аудиторія. Є там, умовно, не знаю, дизель-шоу. Ну я це не люблю, це не мій контент. Але чи якісний він на свою аудиторію? Та напевно так. Напевно, там все зроблено досить якісно, просто це не націлено на мене взагалі. Є там якийсь стендап, ви там чуєте, не знаю, матюки, чи що там про пісюни, чи ще щось таке. Ну блін, не подобається, ну значить це не ваше. Якщо це роблять, значить це хтось дивиться. От і все. Просто сприймайте це так. Якщо є в когось відмінна від чогось позиція, ну ладно, нехай так і буде. Я навіть, у мене був матеріал, можете, до речі, подивитися мене на каналі. Там частинка є про те, що ми з дівчиною там все наполовину ділимо. Ну, типу, платимо 50 на 50. І навіть коли я цей матеріал розказую, частина аудиторії, часто жіночої, вона ніби принципово починає не сміятися з цього. От прям принципово, що от я з тобою не згодна, тому що б ти після цього не казав, навіть коли переходиш вже на іншу тему, все, ти для мене ворог, ти не такий, все, пішов ти в сраку, я потім напишу тобі якийсь гнівний коментар. Так ні, так яка різниця? Ну у тебе своя думка, у людини така думка, послухай, посмійся, відпочинь, яка проблема? І було би дуже класно, якби ми намагалися трошки так от тормозити, гальмувати свої емоції, трошки більше проявляти такої поваги, терпіння один до одного, бо всі ми зараз так емоційно дуже розшатані. Краще один одного, мені здається, якраз таки не тригерити цим всім. Давати людям можливість розвиватися. Якщо брати знову ж тих самих артистів, у нас в більшості всі дуже молоді, всі тільки починають, і так чи інакше в тебе будуть якісь невдалі речі, невдалі виступи, будь-що. Але нам потрібно, щоб ці люди розвивалися, щоб вони створювали нову українську культуру. Тому що якщо в нас не буде своєї, то будуть шукати десь в іншому місці. А навіщо, якщо в нас так багато талановитих людей?
Навіщо людині, яка може шикарно співати, шикарно писати музику, працювати в Макдональдсі, тому що вона не бачить в цьому перспективи? Треба показувати людям перспективу у всіх напрямках. От. Я розумію, що це відео подивиться, скоріш за все, людей 100, але навіть якщо на 5%, навіть якщо на 5 людей, які це відео подивилися, це вплине, це буде просто помазання, це буде класно. Нахуй я сюди його вплів? <laughs> Не знаю. Не засуджуйте мене за це. Або засуджуйте в коментарях, але без обсьорів. Просто напишіть, що це було невдало, Максим. Більше такого не роби. Все, пока.